В давніх літописах наших єсть одне оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні. Про інше щось говорить те старе оповідання, між рядками слів таїться в нім якесь пророкування, і воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали.
Жив у Києві неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птахана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду, оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини, тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень не їсть, та серед ночі плаче бідний та зітхає. Сну не знають його очі, нікого він не має ні утіхи, ні поради, світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову.
Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах, божий дар ти маєш з неба людям долю відчувати. Словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину, розкажи їй, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшана зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля.
І пішов гудець в дорогу, де він 3 дні і 3 ночі. На четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома прийшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха мову зрадженого хана. Угощає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину, і гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду. Загула невпинна пісня, пісня вільного народу, про славетні події, ті події половецькі, про лицарські походи, ті походи молодецькі. Мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, так ревли й стогнали струни, і той спів гудця сірого.
Але ось вже затихає бренькіт дуже акордовий, і на місто його чути спів народний колисковий. То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колисала, наче лагідна молитва, журно пісня та лунає, ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжний, ніжний, любий, ані перший сильний дужий не вразив юнацьке серце, він сидить німий, байдужий. І схилилася стареча голова гудця на груди, там, де пуска замість серця, порятунку вже не буде.
Але ні, ще є надія. Тут, на грудях свого точку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей з моїх знімає той євшан чарівне зілля і понюхать юнакові подає ото білля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар побліднав небогий, затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ широкий, вільний, пишнобарвний квітчастий. Раптом став перед очима з ними батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шати, рідні люди. Все це разом промайнуло, стисло серце, сперло в груди. Краще в ріднім краї милім полягти кістьма сконати, ніж в землі чужій, в ворожій славі й шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу, в нічну темну та пригожу, подолав воно обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно проходжали в рідний степ, у край веселий, постували й поспішали.
Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось, чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось, чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку, чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ. Були й в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні, а проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема. І манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?